Саудівська Аравія оприлюднила план будівництва хмарочоса з дзеркального скла довжиною сто сімдесят кілометрів і вартістю один трильйон доларів, який простягнеться через пустелю і буде вищим за Empire State Building. Мірорлайн буде частиною міста пустелі під назвою Неом, про що в січні дві тисячі двадцять першого року оголосив спадкоємець принц Саудівської Аравії Мухаммед ібн Салман. Він зробив це після того, як заявив, що хоче, щоб його країна стала домівкою для такого знакового будівельного проекту, як Єгипетські піраміди. Мірорлайн – це проект, який є цивілізаційною революцією, що ставить людину на перше місце, сказав він тоді. Мірорлайн складатиметься з двох будівель заввишки чотириста вісімдесят сім метрів, які йтимуть паралельно одна одній через сто двадцять кілометрів пустельних, прибережних і гірських ландшафтів. Принц заявив, що хоче, щоб Мірорлайн була готова до дві тисячі тридцятого року, хоча інженери кажуть, що будівництво може зайняти п'ятдесят років. Будівля настільки довга, що буде стояти на підпорах, щоб врахувати кривизну землі, а також матиме колію швидкісного поїзда, що проходитиме через всю протяжність будівлі. У разі повного завершення будівництва хмарочос буде пролягати від Акабської затоки через гірський хребет, а потім простягнеться вздовж узбережжя в пустельний Аеротрополіс. Салман також сказав, що проект має на меті дозволити мільйону жителів зустрічатися в межах п'яти хвилин ходьби і подорожувати з кінця в кінець протягом двадцяти хвилин. Як повідомляється, він також працюватиме на відновлювальних джерелах енергії. Очікується, що після завершення проекту вартістю трильйони доларів у ньому зможуть проживати п'ять мільйонів людей, а під будівлями буде проходити швидкісний потяг. Під склепінням будівлі також буде пристань для човнів. Мільйонне співтовариство також буде утримуватися за рахунок вертикального землеробства, яке буде інтегровано в стіни блискучих будівель, а жителі, як повідомляється, будуть платити абонемент плату за триразове харчування. Принц наполягає на тому, що будівлі будуть повністю вуглецево-нейтральними і сприятливими для місцевого навколишнього середовища. Салман також сподівається, що Неом в цілому створить тисячі нових робочих місць і дозволить багатій на нафту країні перестати бути настільки залежною від цього ресурсу. Проте іноземні інвестиції в Неом не надходять, оскільки багато західних країн продовжують бойкотувати країну через ймовірні порушення прав людини. Всі інші, хто має менше політичних докорів сумління, ставлять під сумнів, чи не є розроблені проекти занадто амбітними. Саудовська Аравія раніше відмовилася від планів побудувати хмарочос заввишки в милю, який став би найвищим у світі, після того, як зіткнулася з труднощами з фінансуванням. Високі ціни на нафту фактично допомагають Салману продовжувати будівництво Мірорлайн і Неома, оскільки вони забезпечують фінансування цього дорогого проекту. Однак Неом також зіткнувся з критикою з точки зору прав людини, коли про нього було оголошено після того, як племена були примусово виселені з цього району, а охорона нібито застрелила одного з місцевих жителів. Дата завершення проекту запланована на дві тисячі тридцятий рік, але будівельники намагаються вирішити багато питань. Спочатку проект планувалося завершити за п'ятдесят років.
Екологи кажуть, що величезний розмір і довжина мірорлайн порушать схеми міграції птахів, а дзеркальне скло будівлі може ще більше заплутати їх, що підриває прагнення проекту бути дружнім до планети. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!